Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. У цьому відео, дружні, ми з'їмо з вами ось таку картоплю з такою котлетою, грибами і сиром. Отаке щось новеньке моя мама приготувала. Зараз ми це зацінимо, оцінимо від 0 до 10, з'їмо все по стандарту. Та. Ось таке щось смачне, апетитне, ще тепленьке, тому поки не остило, хочеш реагувати та їсти. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти картоплю з котлетами, грибами та запеченим сиром, сиром, сиром. Давайте хочеш їсти, дружні. Коротше, ставимо тут вас, щоб було файно видно. Та, поїхали їсти. Так. Вау, це смачно. Як максимум, чи як мінімум 9 балів. А може навіть і 10. Чекайте. Дуже смачно. Так, пробуємо спочатку котлету. Саму. Солена, але добре, 10 балів. Пробуємо тепер грибочки. Гриби. Каліка випала. Гриби на 9, так. Ну і картоплю, бо там сир, ну його не видно. Картопля на 8, а як посолити, то вже котлета сама солена. Ану. Тепер на 9. Як картоплю посолити, то вона на 9, не солена 8. Давайте доїдаємо. Дуже смачно.
Угу, доїдаємо. Коротше, смачно, люкс, мені сподобалось. Ось такий був поєдинок. Оціню загально на 10 балів. Смачно. Це, коротше, котлета, сир і гриби. Собі можете таке поєднання запекти. Та. Ну, картопля пюре, само собою. Це подивіться рецепт, як вмієте готувати, молодці. Я поки що лише вмію їсти. <laughs> А готувати так не дуже. Коротше, на цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Дякую за перегляд цього відео. Додивилися до кінця, ви великі молодці. Всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Так. Поїли супер, мені дуже сподобалось, смачно. Ого, 4 хвилини всього лиш їли. Ну нічого, пока.